Так, Андріюк Оксана Володимирівна відповідала на 10-й білет. Це її письмові відповіді, а також були озвучені усні відповіді, були поставлені додаткові запитання. Прошу також подивитися її письмову відповідь
Та надати
та надати попередньо оцінки за письмову відповідь. На основі цих оцінок ми будемо зводити їх за кожне питання суму оцінок, записувати в зведену відомість і протягом одного робочого дня протокол засідання, а також відповіді її будуть опубліковані на офіційному сайті Смизької селищної ради.
У кого більше, той більше. Тільки.
А також нею надано перспективний план розвитку комунального закладу «Центр надання соціальних послуг Смизької селищної ради» на 2025-2029 роки. Також вона озвучувала їх.
Угу.
Так, по питанню за підсумками наших оцінок. По першому питанню сума 20 балів, по другому питанню 19, по третьому 17, по четвертому питанню 18. Зараз підрахую загальну кількість балів. Загальна кількість балів 74 бали.
Що є прохідним, що є прохідним, то вже десь.
Що в когось... Так, що є прохідним, ну якби нас було 5 членів, то відповідно було б 100 балів. Так як один відсутній, нас є четверо, максимально було 80 балів.
Мгм.
Вона набрала 74 з 80 можливих.
А ще хтось мав бути, так?
Так, ще, мабуть, Шибрук. Зараз скажу.
Директор Берегівського територіального центру.
Так, Шибрук В'ячеслав Олексійович, але йому щось не вийшло, ми телефонували до нього.
Тобто високий рівень вважається.
Так, вийшов високий рівень. Якщо у когось є якісь побажання чи якісь пропозиції,
Ой, пропозицій може бути багато, але що ж.
то всі згідні, що проходить конкурс, так, за результатами оцінок. Всі за.
Так, так, вважаємо за доцільне.
Тоді прошу підписати протокол та відомість.
Ні, працює.
Цікаво,
Да.
Що? Рідко підписуєш.
У нас теж такого
Я передостання.
Готово?
Угу.
І тут ще відомість.
Тоже записано, так?
Угу.
Отже, за результатами нашого голосування визначити Андріюк Оксану Володимирівну переможцем конкурсу на заміщення посади директора комунального закладу «Центр надання соціальних послуг». Також відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 200 про затвердження положення про конкурсну комісію, умови та порядок проведення конкурсу на заняття посади керівника надавача соціальних послуг державного комунального сектору, направити даний протокол на заміщення вакантної посади директора комунального закладу Смизькій селищній раді на селищному голові Федорову Олександру Мефодійовича для призначення Андріюк Оксани Володимирівни на посаду директора комунального закладу «Центр надання соціальних послуг» та укладання з нею контракту. Так, мені, як секретарю комісії, і нам зараз з вами повідомити її, що за результатами конкурсу вона визначена переможцем.
Переможця визначено.
За результатами ваших усних відповідей і письмових, а також представленого вами плану розвитку Центру надання соціальних послуг, ви набрали кількість балів у сумі 74 з 80 можливих, так як одного члена комісії, щоб 100 було, немає. Це високий показник, і відповідно до цього ми визначаємо і рекомендуємо селищному голові вас на заміщення директора комунального закладу «Центр надання соціальних послуг» і визначаємо вас переможцем конкурсу.
Дякую. Працюйте, звертайтеся по допомоги. Обов'язково.